У березні голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук взяв відпустку та вирушив у зону бойових дій добровольцем. В зоні АТО провів місяць і на початку квітня знову повернувся до виконання обов'язків голови Івано-Франківської обласної ради. Як пройшли будні в зоні АТО, Василь Скрипничук розповів 28 квітня на черговій прес-конференції. Також йшла мова про здобутки облради за останні 2 місяці. Звертаючись до журналістів, голова зазначив, що до нього надходять багато звернень від громадян, але не завжди можна все законно вирішити. За відповідний період головою обласної ради було прийнято 256 розпоряджень. Матеріальної допомоги з депутатського фонду обласної ради за 2 місяці було надано на суму майже 1,5 мільйони гривень. Більшість з якої, підкреслив голова, виділялась на допомогу військовим, менше на соціальні потреби. У березні була проведена одна сесія обласної ради, яка складалась з 4 пленарних засідань, на яких було розглянуто 94 питання. Щодо своєї участі в АТО під час відпустки Василь Скрипничук зазначив, що веселого там мало, воювати має той, хто вміє і не боїться. Не треба сварити тих людей, які не витримують війни.
Значить, я почав з того, що хорошого там мало. Що там є хороше? Ні, хто там є хороший? Що там є хороше, це відносини між людьми, між нашими бійцями. Там дуже добрі відносини. Хоча люди категорично різні. Командир там дуже хороший, Куцин Олег Іванович, псевдокум. Начштабу Моріман Зуєв Олександр Олександрович, колишній військовий офіцер. Так от, хороше там відносини між людьми, і там ще є одна добра річ, там просто добрі люди. І не тільки відносини між ними. Там є різні люди, різнохарактерні. Там є добре командування. Так що я вам говорю, геройства жодного я там не сотворив, але зробив дуже багато цікавих речей. Наприклад, від прибирання території. І виявляється, я все робив правильно. А гадюки степові там розмножились, там ми жили в цьому колишньому відпочинковому дитячому таборі, де 3 роки сміття, листя ніхто не загрібав і не вивозив його. Я просто довкола своєї ареалу житлової площі позамітав, поспалював, порозгрібав. Біля мене гадюки не повзали. До хлопців заповзали там, де вони жили. Потім подивилися на мій приклад, почали всі таке робити. І Січ, яка жила біля нас, ми разом в одній їдальні харчувалися, і Карпатська Січ в тому числі. Зробив 3 кімнати. Раз, два, три, чотири. Значить, найперше свою житлову.
Починаючи від електрики, яку треба було провести, закінчуючи дійсно вікнами, дверями. Добре, що інструмент там був, хлопці вже мали його. Зробив світлицю на 40, ну 37, якщо точно, але там можна було ставити 40 посадочних місць, телевізор, супутникову антенну, все було під'єднано. Поставили українські канали, бо там було три, з них два московські, один донецький. Ну, ви подивилися на те жахіття. Це просто страх. Просто страх. Як вони показують ці всі події, це жахіття. Просто. В Пісках чи десь там близько Пісків був розбитий більярд. Зробив більярдну, картини повісив на стіни, щоб там можна було відпочити. Зробив штабну кімнату з картами, зі столами, зі стільцями, з символікою, яку попросив, щоб мені привезли, там якраз на надвірнянські, богородчанські волонтери їхали, то привезли таку гарну символіку, яку вже вартує показати. Прапорів познаходив наших українських і всюди, всюди проставляв, в тому числі такий величезний, ну не знаю, 3 на 4, щось там в тому плані, поставили десь там на плаці, де ми шикувалися. Ну, я все кажу, зробив, зробив, зробив. Не я сам це робив, звичайно. Але це було мені доручення і давало мені людей, давало мені бійців, з якими ми це діло це акуратно все і доробляли. Зробив склад для харчів з закриваючимися дверима на всякий випадок.
На запитання, які завдання виконував на війні і чи довелось брати зброю, голова відповів.
Геройських подвигів я там не сотворив. Величезних. Танки не знищував, безпілотники за хвоста не ловив і шпигунів так само не розстрілював. Автомат тримав у руках. Так. Я виконував доручення, скажімо так, завдання. І <laughs> виконував так, як треба. Не питайте, чи я когось вбивав, бо я не знаю цього. Плакати, ридати можна за тими, хто був вбитий. На свою гірку долю жалітися там нема кому. Такі в мене загальні враження.
Ще одне актуальне на сьогодні питання – децентралізація центральних органів влади. Як буде проходити добровільне об'єднання територіальних громад на Прикарпатті, голова обласної ради не знає. Чиновники обросли жиром і не хочуть нічого робити, переконаний він.
Є постанова Кабміну про методику утворення і тому подібне цих громад, то там кожна об'єднана громада повинна би мати свої органи управління освітою, медициною, ну, на базовому рівні. І так далі. Соціальний захист повинен би займатися. Якщо ми зробимо, якщо в нас було, ну, скажімо, 40 сільських рад у таких в середніх районах або крупних районах, ну, якщо ми зробимо 20 громад, то це не буде означати жодної децентралізації.
Це буде розростання чиновницького апарату. Якщо ми зробимо 4 на основі 40 сільських рад, а там може бути 60 і більше населених пунктів, починаючи від хутора, закінчуючи селом, яке входить в іншу сільську раду. Ну, то я не думаю, що там буде 20 кілометрів від краю до центру. Ну і ще одне. Сільський голова, секретар сільської ради і ще 2-3 особи, які працюють зараз по сільських радах. Ну, вони щось великого щастя не показують, прочитавши оці всі проекти. Реформа, яку проводив Роман Петрович Безсмертний, яку були колись доручили, пам'ятаєте, чому провалилося? Оці люди, про яких я говорю, якраз її зробили. Плюс, якщо ми говоримо про децентралізацію, значить треба ліквідовувати обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, а їм доручено робити реформу. Тобто вони самі себе ліквідують, як у Гоголя, унтер-офіцерша, яка сама себе висікла. Я щось тут бачу дуже багато таких сумнівних моментів, доволі сумнівних моментів. Я не бачу механізму впровадження. Знову ж таки, закон про добровільне об'єднання. Що це означає? Референдум в кожному селі, яке хоче об'єднатися в одну громаду. Опитування там не піде, звичайно, соціологічне дослідження. Просто не піде. А референдум штука дуже слизька. Це є великою проблемою. Наступний варіант – силове вирішення проблеми. Варіант можливий цілком, але він був би більше пасував в час революції. Я про це вже сказав. Це мої такі, ну, невеселі враження.
28 квітня відбулась прес-конференція і голови обласної адміністрації Олега Гончарука. Основні питання брифінгу – стан доріг в області і найближчі перспективи його покращення та оформлення субсидій для оплати за житлово-комунальні послуги. На прес-конференції були присутні начальник служби автомобільних доріг в області Микола Проців та директор департаменту соціальної політики облдержадміністрації Леся Бурдяк. Як повідомив начальник служби автомобільних доріг в області, на утримання та поточний ремонт прикарпатських доріг цього року дорожники планують витратити 48 мільйонів гривень, виділених з державного бюджету, яких може вистачити на роботи виключно по обслуговуванню доріг. Проте голова ОДА має інше бачення. На його думку, служба автомобільних доріг повинна у травні повністю провести ямковий ремонт доріг державного значення. Крім того, очільник області запропонував створити громадську раду при службі автодоріг, яку запросив долучитися до контролю за тендерними операціями та якістю виконання робіт. Така громадська рада матиме інформацію про всі проведені тендери і те, яким чином виконуються роботи, зазначив він.
Ми будемо Встановлений термін місяць. Раз в місяць ми будемо виходити до журналістів і будемо журналістам, а також всім мешканцям розказувати, які плани ми брали по відношенню зобов'язань, які ми і так зобов'язані робити згідно своїх посадових інструкцій. Але, на жаль, нічого не міняється. І я це бачу. І ті події, навіть які відбувалися у нас в Снятині, мешканці Верховини піднімали на тому тижні. І те, що ми очікуємо попереду, ми зараз послухаємо пана Проціва, поспілкуємося, і ви почуєте завдання, які стоять перед службою автомобільних доріг на найближчий місяць. Тобто ми не говоримо про якусь перспективу, що у нас там має бути на кінець року, які об'єкти ми там маємо здавати, які гроші ми очікуємо. Ми говоримо про те, що сьогодні Микола Миколайович, які у нас гроші є, які дороги у нас є, що ми плануємо робити і про що ми скажемо через місяць після нашої зустрічі.
Олег Гончарук виділив декілька джерел фінансування дорожньої галузі. Це акумуляція коштів у місцевих бюджетах всіх рівнів, гроші, передбачені у Державному фонді регіонального розвитку, а також надходження за програмою реалізації проекту «Єврокарпатська ініціатива». Найближчим часом народні депутати від Івано-Франківської області та голова облдержадміністрації проведуть додаткові консультації з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком для того, щоб визначити, які кошти додатково надійдуть в область для ремонту доріг, зазначив Олег Гончарук. Директор департаменту соціальної політики облдержадміністрації Леся Бурдяк повідомила журналістам, що на сьогоднішній день вже 3600 жителів області подали документи на оформлення субсидій для оплати за житлово-комунальні послуги. Переважно заяви надсилають поштою. У департамент звертаються з питанням щодо роз'яснення заповнення документів, зазначила вона. За словами Лесі Бурдяк, із проблемними питаннями, які виникають при заповненні документів на призначення субсидії, прикарпатцям варто звертатись за телефонами гарячих ліній, створених Департаментом соціальної політики. Один з них 50 30 90 та консультаційні групи, які з 1 травня працюватимуть в районах. Розповідаючи представникам ЗМІ про результати свого нещодавнього відрядження у Київ, голова ОДА також виділив питання отримання посвідчень про статус учасника бойових дій. На сьогоднішній день термін отримання посвідчення становить від 3 до 6 місяців. Президент України дав вказівку про його скорочення, а також усунення зловживань при цьому.
Я на попередньому тижні був в Києві на протязі 3 днів. Я мав зустріч з віце-прем'єр-міністром України паном Зубко Геннадієм Григоровичем і був на великій нараді у президента України. Це була, ви знаєте, за час мого перебування на посаді одна з, я би назвав так, з найвідповідальніших моїх відвідин міста Києва і, зокрема, зустрічі з президентом України. На цій зустрічі було виділено Три основних аспекти. У засобах масової інформації вже є інформація, але би хотів ще раз швиденько наголосити, які питання обговорювалися. Перш за все, це було підняте питання, і в розрізі нашої зустрічі є представник нашої соціальної департаменту пані Бурдак. Це робота з воїнами, які демобілізовуються з Збройних сил України, зокрема зони терористичної операції. Болюче питання, яке стоїть на сьогодні і в нашій області, це отримання посвідчень учасниками бойових дій. Є надзвичайно серйозні проблеми на сьогоднішній день, там термін отримання посвідчення від 3 до 6 місяців. Дана вказівка президента, цей термін повинен бути скорочений. Друге, усунути зловживання, які на сьогоднішній день, на жаль, вже існують, що отримують посвідчення, ну, як наведемо такий приклад, який був наведений учасниками Чорнобильської трагедії. Тобто дуже багато є питань, які на сьогоднішній день дана вказівка головам обласним державним адміністраціям контролювати даний процес. Тобто ті люди, які дійсно воювали, ті люди дійсно, які повинні отримати ці посвідчення, повинні ці посвідчення отримати в першу чергу і в короткий термін.
Голови обласних державних адміністрацій за дорученням глави держави контролюватимуть цей процес. Посвідчення повинні отримувати люди, які дійсно воювали. Олег Гончарук розповів про створення в області громадської організації учасників антитерористичної операції та висловив сподівання на активну співпрацю з активістами у плані вдосконалення процедури отримання посвідчень та питань соціального забезпечення військовослужбовців.
Нікого не є секрет, що ми в очікуванні, не доведи Господь, звичайно, щоб нас це минуло, але на сході, на кордонах нашої держави є надзвичайно велике скупчення агресорів, я не боюсь цього слова, російських військ і можливі будь-які провокації. Прийнято рішення створення оборонних ліній, є перша, друга і третя лінії оборони, біля 500 об'єктів укриття, інженерні споруди, які предназначені в першу чергу для того, щоб зберегти життя наших воїнів, розподілено між областями, за рахунок чого і чому це відбулося, чому залучені інші області. В першу чергу ми повинні розуміти, що у нас є багато областей, які межують безпосередньо з Російською Федерацією, безпосередньо навіть з анексованим Кримом. І ці області, наприклад, Херсон, там, чи я розмовляв, чи Миколаїв, люди, голови обласних державних адміністрацій самі укріпляються там і роблять. А в розрушених наших областях, таких як Луганська і Донецька, ну просто немає можливості власними силами області, які межують з даними Бойовими діями самим виконувати роботи по спорудженню даних об'єктів. Тому було розподілено між всіма областями України пропорційно дані завдання. Виділені кошти Кабінетом міністрів в достатній кількості, вони зараз є на рахунку, зараз проводяться роботи і кошти будуть не з місцевих бюджетів, а з державного бюджету виділені для будівництва фортифікаційних споруд. І саме другим питанням у президента було обговорення даної ситуації.